Здоровенькі.
Чуваки.
З вами я, Кастер, і це четверта частина Trollface Quest.
Демік і я. І судячи з заставки, у нас сьогодні буде троль Олімпіада.
Go, go, go.
Start game. Так, олімпійський вогонь.
О, як він смів подути! Ой, тьотю. Давай далі.
І наш троль Ложка такий сумний.
Ще би сльози. О, зажигалка. Спори він зараз горить. Щось нічого не запалюється.
Троль Хмарка.
Вау. <laughs> Там такі зуби безпалівні, конечно. Пух-пух-пух.
Якийсь косий.
На мішеньку нажми. Ага, от именно. Пом-пом-пом.
Easy.
Йо, все, перше місце. <laughs> Лол. Сніговик був сильніший за людину. Та нажми ти на того. О, а, сонце типу зараз встає. Розплавить.
Easy.
Вона.
Так, це що таке?
Це якась нерівна битва.
<laughs> Швидка заправка. Ми прийшли?
Лол.
Я думав, ми наоборот програємо. Так, то що, диракол?
Тут треба крутити. Крути, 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 крути. А ще зараз хтось зафейлиться. Пробуй злови, попробуй нажати на цю пчелку, катається навколо тебе.
Її вже нема.
Крути, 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 вона має типу зараз. Ой, лови! Не клікабельно?
Клікабельно.
<laughs> О, це погано закінчиться, давай, давай краще не треба. Ну ладно. Віха! Подивись там, де він приземлився, чи є щось.
Та я вже дивлюсь.
А якщо на нього два рази нажати?
Ніфіга.
Ні, ніфіга. Я не знаю, в мене якась тут, коротше, плямка на екрані, вона мене збиває. Не дергай так швидко мишкою, ти не встигнеш замітити.
Я все встигну.
Та да, це ж ти. Чё-то подозрительно. Ну, впрочем, все як завжди.
Іха. Блин. О! Ти це бачив?
Ага. І нічого.
І нічого. Нас затралено. Я ну реально щось взагалі нічого не розумію. Треба попробувати змінити кут взльоту, да.
Але як?
Там, здається, щось було. Чи то мені здалось даже. Не знаю. Я люблю лижі, давай попробуємо, може тепер повезе. От по-любому у нас все буде. Почти. Може, треба в польоті дернути, типу, поки він буде летіти і в польоті щось нажати.
Та я вже пробував. І нічого.
Ні. Значить, він тільки раз клікабельний. Ну попробуй там щось нажати. Ну, він тут тільки один клікабельний. Попробуй, як він буде в найнижчій точці перед взльотом щось нажати. Ясно, понятно. Ну, точніше, нам нічого не понятно.
What the fuck?
Пробуй там, пробуй. Ну, по-любому він має щось зробити. Але що він має зробити? А якщо на нього два рази токнути?
Ніфіга. Так, буду пробувати ще.
Давай, воно має якось працювати. Ну або пошукай, може там ще щось має бути.
Блін, ну він в польоті теж клікабельний, але нічого не дає воно.
Ага.
Щось не шарю.
Дивно. Та по-любому воно має бути. Блін. Чот не то. А попробуй, коротше, зробити як, дивись, нажми на нього і веди мишку з ним. З ним, так. Ми з собою однодумці. Однаково подумали.
Угу.
Во, світовий рекорд. Ей, перекрути. Значить, блін. Ага. Підсунь цю нижню планку. Ні. Жми дуже багато раз на світовий рекорд, може він відвалиться.
Дивно. А попробуй нажати на нижнє, типу на чому стоїть цей рекорд світовий. Тоже нічого нема. Странненько, странненько. Ага. Цей, дивись. Короче, у мене є безумна теорія. Попробуй. Дивись, стоп, в мене ідея, дивись. Коротше, дивись, нажимаєш на нього і ведеш його, типу, до фінішу, так як ми тільки що робили. Веди його, веди зараз, візьми, нажми на нього і веди. Оп. Ну, коротше, точно такий же самий level, як минулий. Який музон. Йоу. Йоу. По-любому. Заміни диск з тим. А попробуй кинути кудись, я не знаю. Ну, понятно, його просто треба було вивести. <laughs> Вау.
Лалка. Допінг.
Бачиш там буквочка...
Здох.
Бачиш там на буквочці Д якась є дирочка? І тепер то, що ми тільки що їли.
Тут ще таблетка є.
А, да, кстати. Ні, давай там ту, що ми тільки що ти ще побачив.
Він стане драконом? Ні, здох.
Ні, він помре.
Ось ще тут, походу, таблетка. Так.
Ага.
І тут, і тут, і тут.
І ще, і ще.
Якщо їх всіх похавати.
Хавай. Це уже... Чупакабра.
Хвіст.
Йоу.
І чо? О, ще одна.
О, ще одна.
Сіськи?
<laughs> О, ну все, нормально, я тепер гарний.
Ну це було легко.
Ну да. Опусти палку вниз просто. А, ні. Тоді так як минулі левели перекинь його.
Ніяк.
Кажеш, ніяк. А ну-ка, що там клікабельне якісь там?
То фанати кричать.
Щось воно все клікабельне.
О.
Норм.
Easy.
Так, ну типу пригай. А, треба типу нормально пригнути гарно. Пробуй так, як знов ті минулі левели, що самому.
Ніяк.
На фанатів нажми.
Та вже нажимав, толку ноль.
Так?
Просто радіють і все. О, встиг.
О.
Ні, не встиг. Треба було ще раз на фанатів.
Ясно. Ну, моя теорія була вірна.
Мішень не підсувається.
А зверху, бачиш, якась штучка є? Він сам вистрілив?
Та.
А попробуй нажати на ту штучку і потім на мішень.
Тоді він стріляє.
Угу. О, дивись, в нього зуби активні.
Неактивні, він просто сміється.
А. Нашого починає рука трястись. На руку йому нажми. Блін.
І він стріляє. Нарік якийсь він. Руки трясуться.
Ти дивись, там по-любому має ще щось бути клікабельне. Ну, по-любому же ж.
А, я напугав. Я напугав нашого перса.
Ясно.
Лімбо.
Лімбо.
Ага. Значить, ще раз щось. Ні.
Ні, це треба під прапором пропусти.
Тільки як зробити, щоб наш чувак під прапором повз? Якщо він не падає ніяк.
<laughs> Я не знаю. Пробуй.
А ну-ка, опа. Ні. Якщо я нажимаю на чувака, далі вже не клікабельний фініш.
Фанати не активні, а прапорець.
Тоже.
Блін. Знов якийсь читерне. Блін. Тому більше нема нічого клікабельного?
Та я вже все перевірив.
А, странненько, странненько. А дивись, з нього на нолік на майці, може це щось значить?
Ні, нічого.
Блін. Дивно, дивно. Що ж воно може таке бути?
Ага.
Я замітив, тут всі глядачі такі стрьомні. Одні лахають, другі кудись дивляться в іншу сторону, той вообще, блін, на своїй волне.
Ну да. Один в очках. Один в очках. Одні взагалі.
Оу, воу, лімбо, всі готові до лімбо.
Там даже якісь склеєні є.
Ви вже той в очках, той, той.
Ага, да.
Воно на нашому.
І така сорочечка модна.
Оу, який крутий чувак.
Йоу.
На фестиваль пішов. Ага.
Нормуль.
Якщо повести, то саме. Якщо на козла нажати, то саме.
А якщо попробувати підсунути?
Та я коли на нього нажимаю, то наш чувак пригає.
Ага. Да. Щось непонятно. Дивно. А, я бачу, внизу зірочка.
Я теж її тільки що побачив.
Лол.
У-у-у.
Прикольно, easy level. Ну, і головне побачити одну штучку і все.
Так як я тільки що.
Ага. Вообще так не ізічах. Нажми на прапор троль квеста того. Ей.
І риби тут ні до чого.
Взагалі щось непонятно, що це. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Скідіш.
Ладно.
І не, і все, тримай, може так треба тримати до кінця.
Ні, я думаю, це буде так як в першій частині. Зараз перед фінішем якась клікабельна штука буде.
Ти маєш ще раз нажати, поки не нажмеш на максимум, не буде.
А хто мені казав на найменшій швидкості їхати?
<laughs> Та я тільки тепер поняв, що це так. О, він не може пригати, вроді би. А ні, не може. Це він просто підпригує. Бачиш, то він зразу, а то воно довго.
Угу. Ну то щось з тими швидкостями. Якщо червоно, то я зразу в стіну врізаюсь.
Ну да. А якщо перекрутити далі? Чи не можна?
Далі не крутиться.
О!
Лол.
Коли жовта, то буде клікабельна. Наша тачка.
Ясно, ясно.
Так, тут що таке? Циферки. Є, є. Пріонейл. Так, тут цифри клікабельні.
Циферки
Чик. Чик.
Ясно.
Все, перше місце easy.
Easy.
О, йде до вогню. Так, що йому треба? Вогонь.
Йому вода треба.
О, палка. Що палка дасть?
<laughs> Збив.
А, йому може вогонь треба? Чик, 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 чик.
Ага.
Ха, в жопу вогонь.
<laughs>
О, це вже 20-й level.
Так, це.
Так, відро.
Хочу затушити.
Ніфіга,
Там кнопочка є. Нижче.
То я бачу, але ніфіга.
Не. О. Хе-хе-хе. А на головного героя нажми. Бе. А якщо нажати все зараз?
О!
О.
Листочок якийсь. Він чихнув і затушив цей, який вода не тушила і вітер не тушив.
Лол.
Все, game complete. Ми зайняли перший. Ми виграли всі нагороди.
Воу, воу, воу. Такий вообще.
Читерством. Так.
Чіткий тип такий.
І забухали.
І да, більше нема до чого йти. Ладненько, це була четверта частина Troll Quest Face.
Ми пройшли всі рівні.
Ага. Чекайте наступних серій. Підписуйтесь на канал, підписка там зараз внизу. Всім удачі, всім пока.
Бувайте.